Рада вітати вас на новому альтернативному уроці. Ви вже добре знайомі з явищем омонімії, тож знаєте, що існують слова, які однакові за звучанням, але різні за значенням. Це такі слова, як ключ, рука, коса. Їхнє значення визначаємо за допомогою контексту. Наприклад, журавлиний в небі ключ, ключ від квартири. Ці слова є лексичними омонімами і належать до однієї частини мови. Проте існують омоніми, які належать до різних частин мови, тобто міжчастиномовні. Сьогодні на уроці ми дослідимо явища міжчастиномовної омонімії в сучасній українській мові. Навчимося відрізняти сполучники, частки, прислівники та прийменники від омонімічних частин мови.
Зараз ви бачите діалог двох друзів. «Ходімо на гору», – каже Оксана. «На другий поверх?» – перепитує Андрій. «На Говерлу», – здивовано відповідає Оксана. Друзі не зрозуміли одне одного через слово «на гору». Справа в тому, що існують прислівники, співзвучні з іншими частинами мови. Так Оксана запропонувала піднятися другу на гору, Говерлу, на цілком реальний географічний об'єкт. У такому випадку слово «гора» зберігає своє лексичне і граматичне значення, тобто є іменником, біля якого стоїть прийменник «на». Прислівник «на гору» лише абстрактно вказує на напрямок. Його можемо замінити синонімічним прислівником «наверх».
Потрібно відрізняти прислівники від однозвучних сполучень прийменника з іншою частиною мови. Так, щоб перевірити, чи є компонент такої конструкції іменником або іншою частиною мови, додають залежне слово.
Наприклад, на гору ми підіймалися кілька днів. На гору яку? Високу. Туристи пішли по новому мосту. По мосту якому? Нашому. Постукав у перше вікно. У вікно яке? Моє. У реченнях іменник «гора», прикметник «новому» та числівник «перше» зберігають свої лексичні та граматичні значення, і між компонентами можна вставити означення – залежне слово. А от між частинами прислівника цього зробити не можна. Цим ліфтом ти зможеш дістатися куди? Нагору. Тепер живемо як? По-новому. Він приїхав до нас як? Уперше.
Також звертайте увагу на правопис, бо ви вже знаєте, що прислівники, утворені злиттям прийменника з іменником, прикметником чи числівником, пишемо разом, а співзвучні з такими прислівниками сполуки окремо.
Іноді відрізнити прислівник від сполучення прийменника з іменником допомагає наголос. Навіки, на віки, на дворі, на дворі, набік, на бік, насміх, на сміх. Прочитайте ці два речення. Подумайте, слово «поблизу» в обох реченнях є однією частиною мови? Щоб дати відповідь на це запитання, слід відрізняти прийменники від омонімічних іменників та прислівників. Для цього слід пам'ятати, що, по-перше, прийменник завжди вживаємо з іменником, числівником або займенником. По-друге, прийменник можна ввести до запитання, яке ставимо від головного слова до залежного. Бігав навколо дерева. Бігав навколо чого? Розберемо на прикладах. Я йшов попереду батька, я йшов попереду. В першому реченні попереду є прийменником, бо вживається разом з іменником батьком. А також ми можемо вести цей прийменник до питання, яке ставимо від головного слова до залежного. Йшов попереду кого? Батька. А в другому реченні я йшов попереду. Попереду – це прислівник. Йшов де? Попереду. Ще один приклад. Край дороги росли тополі. Край – це прийменник, бо вживаємо разом з іменником дороги, а також можемо вести до запитання. Росли край чого? Дороги. Інше речення – люблю свій рідний край. Люблю що? Край. Край – це додаток, отже це іменник, бо на питання «хто що» відповідає саме ця частина мови. Тепер ви легко можете відрізняти прийменники від омонімічних іменників та прислівників. Тож можете визначити, якою частиною мови є слово поблизу в цих двох реченнях. Перевірте себе. Впевнена, що ви впоралися з цим завданням.
Чи доводилося вам коли-небудь чути такий комплімент? Ти добре виглядаєш. А чи знали ви, що у цьому маленькому реченні сховалася лексична помилка? Справа в тому, що основне лексичне значення слова «виглядати» визираючи з чогось дивитися кудись. Тобто виглядати ми можемо з вікна. А от якщо ви кажете щось про зовнішній вигляд людини, то слід використовувати вираз «мати вигляд». Ганна мала гарний вигляд у цій сукні. Нещодавно ми з вами говорили про сполучники, тож ви вже знаєте, що існують складні сполучники, які пишемо разом. Наприклад, про те, за те, щоб, якби, якщо. А чи знали ви, що існують однозвучні цим сполучникам слова, які пишемо окремо? За те, про те, як би, щоб, як що. Ці слова, на відміну від сполучників, відповідають на питання, мають лексичне значення і є членами речення. Тож як нам відрізняти складні сполучники, які пишемо разом, і однозвучні сполучення слів, які пишемо окремо? Все просто, потрібно лише правильно замінити сполучник його синонімом.
Маємо дві пари сполук, що звучать однаково, але можуть мати різне написання – про те і за те. Якщо слова за те та про те можемо замінити синонімом але, то це складні сполучники, напишемо їх разом. Якщо ж не можемо замінити, то це однозвучні сполуки, які складаються з прийменників про, за та займенників те. Пишемо їх окремо. Порівняємо. Було важко, проте ніхто не скаржився. Проте можемо замінити синонімом але, отже, це сполучник. Пишемо разом. Дідусь розповів про те, як збирати лікарські трави. У цьому реченні не можемо сполуку про те замінити на але, а ще на займенник те падає логічний наголос. Він є членом речення і відповідає на запитання про що. Ще один приклад. Квіти не розмовляють, зате можемо замінити синонімом але, вони вміють порозумітися знаками. Хлопець був вдячний батькам, за що? За те, що вони відпустили його на навчання.
Звернімо увагу на сполучник й однозвучну сполуку «щоб». Якщо в реченні можемо замінити синонімічним сполучником «аби», то це складний сполучник, пишемо разом. Попросив, щоб розбудили у сьомій. Попросив, аби розбудили у сьомій. Коли ж не можемо замінити, а на що падає виразний логічний наголос, тоді що – це займенник, а б – частка, пишемо окремо. Щоб таке хлопцям утнути? До речі, частку «б» можна перенести в інше місце речення, і зміст не зміниться. Що таке б хлопцям утнути? І ще одна пара сполук, що звучать однаково, проте можуть мати різне написання. Якщо, якби. Якщо ці слова в реченні можемо замінити синонімом коли, коли б, то це складні сполучники, які слід писати разом. Наприклад, якби пес не сидів, то зайця б зловив. Можемо замінити синонімом коли б. Отже, це сполучник пишемо разом. Якщо ж не можемо замінити, тоді як це прислівник, а б частка. Пишемо цю співзвучну сполуку окремо. Якби пес не вертівся, а хвіст ззаду. Прислівник як має лексичне значення, відповідає на запитання, є членом речення. Отже, пишемо його з часткою б окремо. До речі, частку б можемо перенести в інше місце речення, і зміст не зміниться. Як пес не вертівся би, а хвіст ззаду.
І наостанок поговоримо про омонімію часток. Так, навіть ця маленька частина мови має омоніми, і їх немало. Так, щоб відрізняти частки від інших однозвучних частин мови, потрібно пам'ятати. По-перше, що частка – це службова частина мови, а отже не відповідає на запитання, на відміну від займенника. Порівняємо ці два речення. Тиша – це сон природи. У цьому реченні «це» вказівна частка. А в іншому реченні «це було дуже давно». Було дуже давно що? Це займенник в реченні є підметом. Ще пара речень. Це просто непорозуміння. Просто підсилювальна частка. Це робиться просто. Робиться як просто. В реченні є обставиною, а частина мови – прислівник. По-друге, слід пам'ятати, що частка надає окремим словам або цілим реченням додаткових відтінків значення, а не поєднує однорідні члени речення та частини складних речень, як це робить сполучник. Тож порівняємо. Чи любиш ти читати? У цьому реченні «чи» питальна частка. Щодня щось читає чи малює. Чи сполучник, який поєднує однорідні присудки.
Перед вами пара речень. Прочитайте їх і визначте, у якому реченні хоч це частка, а у якому сполучник. Перевірте себе. Сподіваюсь, що у кожного вийшло визначити правильно. Отож, мої юні мовознавці, щоб розрізняти омонімічні частини мови, потрібно звертати увагу на лексичне значення слів, на логічні наголоси в реченнях, а сумнівні конструкції замінювати синонімічними. В інших випадках додавати залежні слова і правильно ставити запитання. А на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!